Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. Сьогодні ми поговоримо про українські, про матчі з українцями за кордоном. Розпочнемо ми з вчорашнього. Всього він був лише один. Реал Сосьєдад приймав Реал Мадрид, де Реал Мадрид вчора переміг з рахунком один нуль на виїзді. Забивали Арда Гюлер, але для нас основна тема це була те, що Кепа вийшов замість Луніна, отримав найкращу оцінку в матчі. Не знаю за що там, в принципі, в них, в нього роботи не сильно багато було, але відбивав там все, що летіло, тому можливо за це. Лунін вчора не вийшов на поле, так як і не вийшло пів складу Реала, тому що була ротація складу, про яку я писав в Телеграмі, яку анонсував Анчелотті ще раніше. Тож вчора в нас був поєдинок лише один, а сьогодні їх буде дофіга. Тому розпочнемо з першого. Лас-Пальмас Жирона у нас вже стартує через півгодини. І стартовий склад я вже опублікував у Телеграмі. Сьогодні у нас Довбик виходить в основі, Циганков потрапив в заявку після травми і він знаходиться на заміні. Йдемо далі. Наступний матч у нас Вотфорд Сандерленд, де Назарій Русин міг би зіграти, але в нього, здається, ще досі травма, тому він під питанням, скоріш всього, що не вийде на поле. Наступний матч Евертон Брентфорд, де два українці одразу можуть зіграти. Це у нас Єгор Ярмолюк та Віталій Миколенко. Миколенко, на жаль, отримав травму в минулому матчі, тому він не зіграє. А в Ярмолюка є всі шанси, щоб проти Евертона вийти, можливо, навіть і в стартовому складі. Не знаю, мож... його не ставлять частенько вже у старт. Тому, можливо, сьогодні цей день, де йому дадуть шанс. Побачимо, будемо дивитись. Заходьте в Телеграм, там будуть стартові склади перед матчем. Не пожалкуєте. Наступний матч у нас Бенфіка Брага, вже Ліга Португалії, нарешті ранній матч з Анатолієм Трубіним проти хорошої команди. Дивимось матч о двадцятій нуль нуль. Думаю, що Анатолій має вийти у стартовому складі. Дивимось їхні встречі. В особистих зустрічах Бенфіка неодноразово перемагає Брагу. Останній раз Брага перемогла Бенфіку ще у двадцять другому році, тридцятого грудня. Тож дивимося цей матч, вболіваємо за Трубіна і бажаємо йому гри на нуль. І заключний матч на сьогодні це у нас Астон Вілла Челсі, де ми чекаємо Михайла Мудрика в основі. Його прогнозують і, здається, в минулому матчі він також виходив в основі. Тож всі шанси в нього є на це. Палмер, здається, вже відновився, поки що інформації остаточної про нього немає.
Дивимось у нас та турнірну таблицю, де у нас Челсі може вийти на, у Єврокубки, їм треба сьоме місце зайняти, здається, і до нього залишилось всього лише три очки, тобто якщо вони перемагають сьогодні, то вони наздоганяють Ньюкасл. Челсі є на гру більше, навіть на дві від Астон Вілли, тому ще є шанси в них поборотись навіть за шосте місце проти Манчестер Юнайтед. Тож вболіваємо за Мудрика, за Челсі, якщо ви фанати цієї лондонської команди і бажаєте їм виходу в Єврокубки. А я хочу подивитись, чи звільнять Почеттіно, якщо Челсі туди не вийде. Тому будемо дивитись та вболівати кожен за своє. Тож я вам дякую за перегляд, заходьте в телеграм-канал, там будуть стартові склади перед матчами, також відео голів, цікавих моментів, також статистика, ось такі моменти, також голи і розминки перед матчами, все найцікавіше для вас я туди публікую, тому я думаю, що ви точно знайдете щось цікаве, цікаве для себе. Дякую вам за перегляд, дивіться футбол, сьогодні в нас чекає хороший насичений день. Бувайте! Хоча ні, ще давайте поглянемо, які матчі є в інші матчі. Це у нас Вестхем Ліверпуль вже розпочинається. Можливо, буде цікавим матчем. Бам-бам-бам. В Україні у нас Минай Чорноморець, Дніпро Динамо, Черкаси Л Н З, Шахтар, Рух Львів, Верес Рівне. В Іспанії у нас Атлетико Мадрид проти Більбао. Може бути цікавим матчем. І в Італії у нас Ювентус Мілан, можна глянути, буде цікаво. Це боротьба, здається, за друге місце. Давайте подивимось. Так, це боротьба за друге місце, і Ювентус ще має шанси на це місце. Всього лиш вони на п'ять очків відстають, якщо перемагають, там уже на два, а там хто його знає. І в Німеччині у нас Лейпциг Дортмунд може бути класним, хорошим поєдинком. І Баварія Франкфурт, якщо Франкфурт ще там на ходу, не знаю. П С Ж Гавр сьогодні в Франції. Все, на сьогодні все. Дякую вам за перегляд, заходьте в Телеграм, там будуть анонси, всяке таке цікаве, сторінки, состави і всяке інше цікаве. Заходьте туди, побачимось по посиланню в шапці профілю, в описі під відео та в закріпленому коментарі. Бувайте!